Welcome to our show!
Всім привіт! Напевно, багато хто хотів просто взяти та поїхати в саму авантюрну подорож, яку ви тільки собі уявляли. Чи, можливо, навіть планували. І виявилось, я теж не виключення. Обдумував понад півроку та все ж наважився поїхати підкорювати найвищу гору Німеччини. Ще й зняв яке-не-яке відео, тому бажаю гарного перегляду та смачного тим, хто вімкнув це відео під щось.
Нарешті дібрались і, в принципі, не дуже людно, але трохи, можна сказати, було народу. А вже ж це не те, що я очікував, але, е, в принципі, нормально було. Не сказати, щоб так е, складно, але трохи, чесно кажучи, стрьомно тако перший раз подорожувати так далеко, типу чотириста з чимось кілометрів. Подивіться на цей вид. Ні, це того точно варто. Можна сказати, тут просто неймовірні краєвиди, тому що... Ні, ну просто подивіться на це. Це дійсно... У мене просто нема слів. Це, типу, вау. Дійсно відчувається зовсім по-іншому, коли ти тут перебуваєш, не дивишся на відео. Це, це просто щось максимально, що відрізняється від картинки. Типу, бляха, я ніколи не думав, що я зможу приїхати сюди, от просто в мене є вихідні, приїхати на три дні, отак от, та залізти на Zugspitze. Типу, прикольно, чому б ні? Але подивимося, ще не заліз, це день, коли я тільки приїхав, тому он Zugspitze. Тому побачимо, як я поставлю палатку, як я переночую, а потім вже будемо дивитись, буду дивитись, чи буду я лізти. Я досі не можу повірити, що я зміг приїхати. Це щось неймовірно гарне. Але і неймовірно болюче, тому що починає трохи поболювати спина. Ноги ще не натерлись, але я відчуваю, що завтра може статися так, що я десь на підходу вже до останнього ривка на Zugspitze натру собі такі мозолі.
В принципі, тут всього чотири кілометри йти, але е, з двадцятикілограмовим рюкзаком навіть трохи більше, це можна сказати не те, що, не те, щоб легко. Але більше мене так вражає моя думка, що я дуже зможу дуже легко, або не дуже легко залізти туди. Це Zugspitze, дві тисячі дев'ятсот шістдесят два метри. Ого. Е, з отаким от рюкзачком. Я думаю, нормально. Блін. Щоб розказати про передумови такої, можна сказати, авантюрної подорожі. Е, нічого не передбачувало біди. Як я десь рік тому побачив відео в Тіктоці. Чи це був не Тікток, я вже не пам'ятаю. Ем, там, де якийсь, напевно, молодий чоловік просто пішов в гори. Ну, типу, пішов в гори з групою, бляха, так сподобалось. Тому хотілося просто кудись з'їздити, напевно, на якусь доволі велику гору, але, е, типу, поблизу була тільки оця Zugspitze, нічого іншого не було. Типу, окей. Якщо нічого ближчого не було, то поїдемо на Zugspitze. Вибрав я маршрут, вибрав я буду спати в палатці, то це, можна сказати, найекономніший варіант. Тому що, ну, типу, за готель ти будеш віддавати десь сто двадцять — сто п'ятдесят євро на одну людину, а в мене нема таких грошей. Я, типу, купив за сто шість євро палатку, і все, палатка мені буде служити, типу, років шість, якщо до-, доволі бережно до неї відноситись, то, в принципі, зекономить дуже багато грошей. Я подумав, подумав і вирішив, ну, поїду, а що мені? Що мені не їхати? І ось я тут. Е, збирався з думками десь, можливо, місяця три, може трохи більше. Е, хотів спочатку поїхати з другом, але не склалося, не сп-, не співпалося. Дивіться, який гарний. Це просто щось неймовірне. Але, типу, і самому можна поїхати. Тим паче, якщо передивитися дуже велику кількість відео, можна набратися е, так сухих фактів, сухих фактів про дорогу, е, якихось типу навичок. Е, але без практики це буде коштувати типу нічого. Ну, а нафіг воно потрібно, коли воно коштує нічого. І от я вирішив, типу, найлегшу е, гору в Європі такого рівня. Тип, типу, дві тисячі дев'ятсот шістдесят два метри. Ну, сходити, подивитися, що там. <laughs> А, в принципі, я тут.
Я бачу там гіпфель. Це крест такий стоїть на вершині. І він такий, бляха, маленький, а гора така велика. Тому е, це буде доволі цікаво. Два метри не можу дійти, ось оце лагерь. Ну просто яка тут неймовірна краса. Тут ще й на параглай. О, бляха. Що, реєстрація пройшла доволі вдало. Коротше, мене е, раза три точно прямим текстом відмовляли, типу, спати в палаці, бо холодно, я кажу, то в мене є спальник. Ось моє місце. Я вибрав саме це, тому що тут далеко від дороги. І тут дивіться, який краєвид на Zugspitze. Просто. Це щось неймовірне. Але потрібно це все зараз буде розчистити. Отрималась отака гарна ділянка. Все розчищено. Ну, бляха, просто подивіться, який буде краєвид. Це буде щось з чимось. Так. Палатка повинна поставитись. Раз, два. Ось такий от вигляд має палатка. Та просто вона встановлена з видом на Zugspitze. Так, ну я трохи вже влаштувався. Зараз підемо літати. Що? Зробимо декілька кадрів. Сподіваюся, ще не пізно. Але окей.
Я думаю, подорож вже вдалась просто уйма емоцій. Тупо тонна емоцій. І я хочу залізти на цю гору. Типу, рано чи пізно, якщо не завтра, якщо завтра це не вдасться, то я е, спробую, можливо, в квітні. Кого підйому емоцій не було вже давно. І наскільки ж красиво. Я бачу у віддзеркаленні об'єктиву оцю картинку, це просто щось з чимось. Це просто неймовірно. Ще тисячу разів повторю, це просто неймовірно красиво. Так, я не... Бляха, ну як красиво. В принципі, є відчуття, що я не піду. Воно з'явилося тільки тут, тільки при виді цієї просто неймовірної гори. І подивимося, як буде завтра. Таке риторичне питання, коли б я ще поїв би креветок, коли он там під зіркою знаходиться пік Zugspitze.
Я трохи поспав. Зараз на годиннику чотири вісімнадцять, на вулиці мінус сім. Палатка повністю промерзла. От стільки снігу. Зараз буду збиратись. Трохи одівся. Зараз чотири двадцять один. Дуже холодно. Але в цьому спальнику було типу нормально спати. З цим сліпінгпедом теж було все ок. Тож, такий ось сніданок отримався. Вівсянка з цукатами та горіхами. На годиннику шоста ранку, шоста нуль три. Я повністю все зібрав. О, бляха, забув резинку. А, повністю все зібрав. Зараз залишається тільки викинути мусор, сміття, тобто. І, в принципі, все можна виходити.
Я можу сказати, що плюс-мінус я готовий, але як мене застерігалося, типу, не дуже б бажано було йти, але краще спробувати. Зараз я направляюсь до виходу з лагеря, і в тій стороні Знаходиться Zugspitze. Тож мені доведеться сьогодні пройти десь е, близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти кілометрів, але це буде впродовж цілого дня, то я думаю, це не буде дуже важко. Настрій доволі непоганий. Тут така дорога вся покрита льодом.
Майже як новенький став після заклейки. Буду вирушати далі. Все. Все сміття ми збираємо, не викидуємо на вулицю. Викидуємо на вулицю тільки бидло.
Це Zugspitze. Так що... Що, ходімо, вже починає світати. Чесно кажучи, виглядає просто як яка одна з якась локація з якогось якоїсь гри. Просто подивіться, наскільки все тут вирізблено шипами. Як вже й казав раніше, потроху починає світати, так що буде більш комфортне сходження. Якщо видно, Zugspitze он там її пік. Залишилось вже йти не так уж і багато. Всього там тринадцять кілометрів. Пройшовши десь, може, з кілометр, я зрозумів, що це не так, навіть і близько не так легко, як здається. Це в десятки, в сотні разів складніше фізично, ніж ви можете собі уявити. Це дійсно дуже складно, але воно того вартує. Я вже дібрався от сюди. Краєвид просто неймовірний. Чесно, навіть трохи не віриться, що я пройшов звідти, знизу. У підніжжя тої гори знаходиться, знаходився мій лагерь. А я тепер ось тут. Це невелику перерву, може навіть з дрона запущу.
Ага. Фух. Да. <laughs> Який я дебіл. Чесно кажучи, це, напевно, одна з найтупіших моїх ідей. Ну, типу, реально. Бляха. Тому що повертатися цим шляхом я не дуже хочу. Оце тут сосульки, бурульки. Ви представляєте, отака впаде комусь на голову. Оце тут водопад.
І так, я дійшов до крайньої точки, до якої доходив якийсь... Ой, камера трохи брудна. Якась людина дійшла до сюди. Я думаю, ну я схожу, можливо, там є прохід. Прохід є, але по такому глибокому снігу. Тому я зараз буду повертати назад, трохи відпочину там, де снігу нема. І буду йти їсти, напевно. Напевно, буду їсти. Коротше, до туди я дійшов і розвернувся. В принципі, а що я очікував? Ну, ось вже практично закінчилась моя подорож. Я зараз чекаю на автобус, який буде вести мене до вокзалу, до ЖД-станції, з якої я поїду вже на пересадку до Мюнхену. Що можу підсумувати? В принципі, поїздка вдалась. Я доволі <laughs> нетверезо оцінив свої можливості та трохи забагато запланував, але все рівно я піднявся на висоту тисяча двісті метрів, пройшовши дуже багато перешкод, такі як містики розібрали, все в льоді, скрізь висять сосульки, бурульки. Та, в принципі, зміг нормально таки справитись з холодом, хоча е, тут в лагері є е, і пральня, і душ, і де можна все, що хочеш, помити, приготувати. Тому, можна сказати, це були кліматичний, був кліматичний такий кемпінг. За місце я віддав е, близько сорока двох євро е, та скупився їжею десь на теж приблизно тридцять п'ять-сорок євро за ці два дні. Більшу часть я потратив вже на їжу, яка буде зі мною, яка буде, ну, трохи буде мене, так сказати, підживлювати під час десятигодинної подорожі додому. Так що Що я ще можу сказати? Плануйте свої подорожі акуратно, тверезо та не ведіться на думку, що о, а я не такий, як всі, а я зможу. Угу. Я теж так думав. Тому бажаю вам успіхів, якщо хтось це буде дивитись, якщо я це не зроблю тільки для своїх знайомих. Знайомим і друзям привіт. А, та ще почуємось.